Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати і закінчувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою SnowRunner. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Обов'язково! Пацани, куди я їду? Я вирішив зробити так, як це в нас останнє відео по SnowRunner, як я вчора казав. Я вирішив зробити все ж таки літній режим, пацани, не знаю. Зараз ми з вами їдемо на цій машині, їдемо і беремо КрАЗ, пацани. Йдемо на КрАЗу, возити там всякі металеві, типа, слупи і так далі. Без звуку буде відео, кажу одразу. Діло все в тому, що я передивлявся свої відео, і коли я записую зі звуком, у мене ще більше гріється мій ПК, і тупо-напросто воно вилітає. Вилітає, або лагає, або ще щось. А якщо я не говорю, пацани, менше йде нагрузка і якось так. Та для того, що більшість хоче пацани, з нормальною графікою, але без звуку. Дехто з звуком, но з пофіг яка графіка. Тому, пацани, це вже обирайте самі. Тому, пацани, я думаю, краще без звуку, але з нормальною графікою. Суть така, сьогодні возимо пруття, трошки доїдемо на машині. Все, починаємо. Погнали. Погнали.
Так, пацани, працюємо, їдемо загружатися. Більш-менш в мене звук все-таки буде. Більш-менш, де-не-де і дуже рідко. Це, пацани, я не знаю, рідко в мене буде звук, не дуже багато довго, але ладно. Хоча б щось, хоча б якось, це вже добре. Ідемо, пацани, зараз на загрузочку, хочу трошечки попрацювати так по-нормальному. Ну, що я можу сказати? Тоско, то, що це останнє відео, але ну що ще буду знімати? Ні, ну йде так, то тут можна зробити багато РПшок, всяких ситуацій. Але, пацани, розумієте, коли я записую відео, по-перше, дехто з вас не дуже любить затримуватися на одній темі, це перше, а я працюю для вас. А друге, пацани, друге, це те, що в мене ПК дуже, типа, ну, він не то, що старий, він не дуже мощний, пацани. І коли я граю, воно так нагрівається. А коли я ще говорю, тим більше, і записую відео, це я вже говорю, не знаю, дуже треба тримати кулачки, щоб це відео не вилетіло. От я зараз наговорив, типу, або на 9, або на 8, або на 10 хвилин де відео. Що мало бути на 20 чи на 18.
Але чого? Ну, бо на ПК. Але, пацани, ще одне. У мене зараз на каналі, от на нашому YouTube каналі з вами 818 підписників. Може, вже більше. Ну, я коли дивився, було 818. Коли буде 1000 підписників, рівно 1000, навіть від 1000, в мене на моєму YouTube каналі почнуться більше комп'ютерні ігри. Комп'ютерні, бо що телефон я вже майже всі знімав. І в то буде входити, пацани, FS 17 і 19 так само. Ну, а вже чуть там більше на определенное количество буде 22. Я підтягну свій ПК, можливо, назбираю, поміняю, пацани, тому що я вам можу сказати? Від вас требується просто-напросто підписочка, пацани. Після 1000 підписників, пацани, підписок після 1000, наш канал вийде на новий рівень. Для мене це не просто підписки. Для мене не рандомні цифри, пацани. Для мене це увага. Я відчуваю, що якщо ви підписуєтеся, значить, ви слухаєте мене, значить, ви ради мене підписуєтеся. Тупо, ну, здається, кнопку просто нажати, але не кожен її хоче нажати, пацани. А ради мене, пацани, ви жмете. Так, ладно, давайте вже загрузимось трохи, та й будемо їхати. Взяв груз якісь доски, пацани, ось от металюку, трошечки повеземо з вами. Не знаю, ну я ж кажу, тупо реально. Тому підписуйтесь, будь ласка, якщо хочете бачити нові комп'ютерні ігри. А також, крім ФС і цього всього, пацани, предлагайте ще якісь ігри, пацани, комп'ютерні. Тупо реально, які ви знаєте. Ну, не такі, аж як GTA 5. GTA 5 це аж десь на 5 або навіть на 10 тисяч підписників. Нам до GTA 5 ще мінімум років 4, пацани, тягнути. Мінімум. Ну, 3. Все, 3, край. Тому що, давайте зараз бігом з вами довеземо це замовлення, та й, напевно, вже будемо прощатися. Ну, що можу сказати? Все топово. Все дуже-дуже топово. Мені заходить ця гра. От пишіть, чи вам подобалось, чи ні. Може, все-таки зараз на 9 хвилин зроблю відео. Ну ладно, довозимо, пацани. Рішив літню атмосферку зробити. От більше пів відео в мене не було звуку, а інше от там хай буде 5 хвилин, тупо звук був. Так, ладно, тупо кайфуємо, пацани. Давайте зараз бігом довозимо, нам ще їхати 2 кілометри, 2200. Зараз от, може, на цю заправочку заїдемо. Так, давайте заправимось тут трохи, та й поїдемо далі. А то в мене, бачу, топлива мало, в мене, ну як мало. Ну не мало, мені просто потрібно так помити. Все, помили. І їдемо, пацани, з вами далі, так і працюємо. Ну все, пацани, наш останній груз в цій грі я доставив. Тому на цьому все по цій грі і по на сьогодні. Всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Сорі, що прощаємось. Діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. Чекайте нові ігри. Пока. Пока.